Ми визначили, що наше тіло не хворіє просто так. Хворобі передує подія, яка має чотири характеристики – несподівана, драматична, ізольована, і людина не знайшла рішення. Щоб тіло припинило нас рятувати, потрібно знайти цю подію і виключити один з чотирьох факторів. Як знайти цю подію? Через тіло. Тіло пам'ятає все. Тіло ніколи не помиляється. Подію, в якій запустилася спеціальна біологічна програма, ми шукаємо через відчуття в тілі. Для цього нам потрібна емоція. На консультаціях я створюю для людини терапевтичний простір з образів людини, і через емоцію, відчуття в тілі ми попадаємо в першу причину. Наприклад, запит «У мене алергія на траву». Тримай траву. Як тобі? Що в тілі? В людині запускається відчуття, емоції. Тримаючи на них увагу, ми йдемо по роках назад і потрапляємо в період, де цього відчуття не було. Рухаємося далі і знаходимо ситуацію, де з'являється це відчуття. Там ми з ним і працюємо. Попрацювавши першу причину, проходить алергія.